Друзі, привіт! Ранок. Сьогодні приїхав о 5, зараз уже 5:30, поки розіклався, закормився. Ну і буду зараз рибачити. Знову на тому самому місці, на ляща, провірю, чи дійсно він почав клювати хорошо, чи може то була випадковість ті рази. Ну, по прикормки. По прикормки все те саме. Основа у мене комбікорм для курчат ростовий «Щедра нива». Добавив туди пачечку паніровочних сухарів, пластівців вівсяних трохи, трохи меленої кориці і трохи цього фанатік макуха конопля. Ну от і вся прикормка. Прикормив, напевно, кинув штук 6 чи 7 шариків, таких як лимон. І зараз будемо ловити на черв'ячка, на опариша. Кукурузи нема, гороху нема, є тільки черв'як і опариш. Так що, друзі, одну удочку вже тільки що закинув. Будемо ловити. Поїхали. Так, щось тут глибина в мене великувата стоїть, зараз трошки зменшу. Ранок тихий. О, тут уже щось трошки вже й обгризло. Водичка, друзі, падає. І добре падає. Десь, я так гадаю, що якщо взяти, ось я взяв крайнє місце, куди доставала вода, і ось паралельно воді, ну, я думаю, сантиметрів 50 десь, плюс-мінус, вода впала вже. Спробую, знайшов вдома ось такий поплавок для дальнобойки, бо тут таке щось коряве страшне. <laughs> Щас. Опа. Есть перша риба, ребята. На опарика.
І там, мов щось без підсаки витягнув. Ну ось, друзі, бачите, перший лящ на опариша клюнув. Опа, есть, ребята. Ух ти, покльовочка така непогана. Есть, бачите, тільки поміняв повідець. Гачок переоснастив. Ой. А це на черв'ячка. А це чисто на черв'яка. Ось це. Ось це. І є лящик. А це чисто на черв'ячка клюнув. Не знаю. Може, із-за того, що поставив менший гачок, трошки іначе вудочку, а то щось мені не подобалося. Можливо, і так, а можливо, і не так. Ну, зараз, як я зробив, мені більше нравиться. Попередні рази теж було спочатку. Попередній раз зранку два штучки спіймав. Потім тишина, а потім уже під кінець рибалки. <clears throat> Ну, ще не кінець рибалки. Ще тільки середина. Ще в нас час є.
А так тихо, хорошо, птички співають, жаби ще не попросиналися. Зранку трошки бачив скиди такі непогані. Лящик скидався, кілька скидів. І там далі під берегом щось бовтало хороше, можливо, не рестилось у траві. Ну а зараз затихло, навіть щось і верховода. Ну, є он верховод, ну не так. Попередній раз так верховода було страшне багато тут. Рибаки он там аж далі бачу, машина стоїть на тій стороні. Не видно далеко вони, що вони там ловлять і на що. Ну нічого. Вчора дзвонив до товариша, вони там теж сиділи далі від мене набагато, наверно, кілометрів на декілька на своїх місцях. Коли у мене там є відео нічна рибалка, ну не нічна, а пізно ввечері. <clears throat> Не та, що я тут ловив, а там що теж лящів я ловив на вудки з фідерними оснастками. Ото на тому місці, то казали, теж лящ потрошку ловиться. Так що, друзі, не в одному місці він клює. І тут ловиться, і зовсім в іншому місці. Так що лящика можна спіймати. О, тихо, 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 тихо. Опа, єсть! Тихо, тихо. Опа, єсть! Ляща тяну, Льоха. Я на рибалці в себе.
Короче, блядь, с Максом разговаривал, что этот, удачный клев. Блогер тоже, понял?
Ну він сазанів смале.
Так, блядь, он их смалит в Лещивке. Я ему звонил, я говорю: «Макс, что ты, где ты?»
Зійшов.
Говорит, в Лещивке. Ну, говорит, Леха, там сесть негде, там все затоплено, понял?
Льоха, попадаються сазани і в нас.
Там реально просто негде сесть.
Сазана стільки в сулу зайшло, що це капець.
Ну, а в Тарасовке вот проезжал вчера, у Сереги спрашивал, говорит, камеру опускал, вообще нема, блядь. Или он весь выше пошел, понял? Еще не скатился. Ну, короче, блядь, в Тарасовке, как в прошлом году ловили, то нема.
Я понял.
Вот это такая информация по низу. Может, стоит, блядь, вот там где-то его у себя дома.
О, о, покльовка, покльовка.
Опа, есть, ходи сюди. Ох, і зійшов, ну ёлки-палки.
Блядь, тільки подумав сказати на. Нельзя так даже думать.
Ех, ех.
Ти, надо мені попробую сам.
Ви бачите, почався кльов.
Да.
А що ж таке? Один крючок одервався був, а це зійшов.
Гамак получше.
Крючок гамакацу.
Ні, ні.
Рано, значить, я потягнув. Бачите, друзі, як завжди.
А?
Рано вранці проклюне.
Та на ньому намішано лежить. Да.
І тепер як підніметься сонечко.
Воно підійде. Єбана двері. Блядь. А їсти можна, блядь, я щось їсти.
Опа, ходи сюди. Опа, ходи сюди. Як з пулемета, бачите. Тільки за...
Хуйня роз'єбу.
Диви, що робить, руки круте.
Ловкий. Оце де черв'яки.
О, це борзий попався. А де моя підсака? Де? Йо-майо. Підсаку на місто не положив. Ну ладно. Підсаку придумали для боягузів. Будемо брати без підсаки. Опа, отак. Ходи сюди, є. Ну, бачите. Підійшов. Він у це время завжди підходить. Ой, і починає хорошо клювати. Чудово. Все по попередньому сценарію. О, ще й слова вже не вимовлю. Десь дівся мій поплавок. Ну. Опа! Як з пулемета лящі, дивіться. Ох, і опять на цю вудку зійшов.
Рано сказав то.
<laughs> Так, зараз перев'яжу гачок. Це щось цей гамакацу крючок мені не подобається. Три схода підряд. <laughs> Так, ладно, зараз ту закинем. Почепим другий.
О. Ого. Опа. О, це пішов, пішов. Опа, є. Бачите, воно і ніжно, ніжно. О, нічого собі. Ого. Диви, не піднімається. А зараз у траву заведе. А, що він щось перекрутився. Чи я його забагрив, чи що?
Походу, да. Та ні, це він
Ні, ні, забагрений. Зійшов. Ну нічого. Сьогодні день сходів. Ну він забагрений, якось не зовсім по правилах пойманий. Підчепився.
Думав, жопою тянув. А може, він в туалет пішов?
<coughs> 4 схода сьогодні. Не витяг. Я казав, якщо витягну, то тоді собираюся. Значить, ще раз. Значить, він там є, можливо, брат не хоче. А може, він клював, просто так зачепився, чорт його зна. Клюне, не клюне. А сонце припікає, тихо, вітру немає. І вже жарко навіть без футболки. Ага, понесло. Так, це вже все вказує, що треба. Ні. Винирнуло опять. А нема, нема, нема течії. Тоді як на... О, знову щось там он. Тільки що було. Нюхнуло. Може ж за ці хвилини щось ще клюне. А ні, то й так добра рибалка сьогодні. Вдала.
Лящ клював гарно. І як попередні рази, з самого ранку парочку, а потім десь о 8 годині плюс-мінус один за одним. І тоді мовчок. Ну ось о тільки що вже, ну це забагрився. Ну таке як покльовочка, він дьоргав, дьоргав, тоді смик, смик пішов, як звичайно. Так, змотався вже. Зараз покажу, що я спіймав. А то інколи мої глядачі кажуть, що ти не показуєш улов. Ну я останнім рази показую. Ось, дивіться. Ось, бачите, які гарні лящики. Ось так. Я думаю, якраз норма. 3 кіла і плюс трофей. <laughs> Ну ось, друзі, як ви бачили, дуже вдала чергова рибалка з утра. Як і ті рази, рано вранці проклюнуло, потім затища, а потім, як з кулемета, <laughs> як на чорних камнях, десь о 8 годині, плюс-мінус, ну трошки десь без 28, хвилин 20 був такий добрячий кльов. Правда, 3 чи 4 схода в мене. Сьогодні щось то крючок не заладився, то поміняв, то... В общем, якось так. Тому що, мабуть, що понеділок сьогодні. Треба було завтра у вівторок на рибалку виходити. А так усе, як і ті рази. Про прикормку я говорив, наживку клював, первого поймав я на черв'яка, другого на опариша, чи наоборот, не пам'ятаю. А то клював на бутерброд, черв'як із опаришем. Прикормка теж все класично, все так, як і було. Так що ось така класна рибалочка. Так що лящик клює і клює непогано. Треба його тільки знайти, де він є, і він клює і вранці, і ввечері. Так що буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!